У селі Червоний Яр Кропивницького району встановлюють систему оповіщення про повітряну тривогу. До цього її тут ніколи не було. Григорій Силкін каже, дізнається про тривогу з телебачення, якщо є електрика.
Включил сирена. Кропивницкий, область, воздушная тревога. Все в укрытие. Раньше было в районе чи Новой Праги, чи в Митрофановке слышно было сирена оттуда. С Ржанки была, сейчас что-то не слышно.
Тепер у селі про тривогу сповіщатимуть за допомогою цього пульта, керуватимуть ним дистанційно.
Сигнал через мобільний інтернет, який буде автоматизовано запускати сирену.
Після встановлення системи оповіщення тестують.
Зараз будуть перевіряти апарат, який сповіщують про повітряну тривогу. Ви не лякайтеся, будь ласка, добре? Нікуди ніяке сховище ми не йдемо, тільки перевіряють. Вона буде працювати, оповіщуючи населення, нас, в першу чергу, працівників школи, дітей про повітряну тривогу, а також жителів села. І це, мабуть, буде зручніше, тому що інколи наші люди не знають, що відбувається. І тільки звучить повітряна тривога, ми всі виходимо і організовано йдемо в сховище.
Три такі системи оповіщення встановила Аджамська сільрада. Витратили сто п'ять тисяч гривень. Це гроші громади.
Нам чуть, не треба телефон. Тут буквально на два-три кілометри це доноситься звук.
Ми враховуємо, що радіус охоплення території буде складати при нормальних метеоумовах близько п'ятисот метрів. Повинна це бути якась певна возвишеність або багатоповерхова будівля. Якщо це сільська місцевість, то це, звичайно, клуби, заклади освіти.
Каже, у Кіровоградській області переважно користуються системою оповіщення, якій понад сорок років.
На сьогоднішній момент наш оперативний черговий на пункті управління отримує сигнал по телефону, по месенджерам, розсилає його цей сигнал на території. Там люди чергують на місцях, де встановлені сирени, і йдуть їх в ручному режимі і запускають. Цей варіант, він дозволяє нам автоматизувати цей процес. Сигнал поступив з міста Кропивницького, з пункту управління. Апаратура, яка здійснює запуск, вона обладнана акумулятором. Заряд цього акумулятора буде дозволяти е, е, запустити сирену в, протягом десь близько доби.
З цього комп'ютера на пункті управління вмикатимуть сирени у селах, де встановили систему оповіщення.
Ви зараз бачите на карті установлені наші прилади: Червонояр, Аджамка, Веселівка. І у нас також тестуються на Волкова, ще є одне таке саме пристрій. Втрата зв'язку.
Так само ми будемо в майбутньому бачити по всій території області. Під час нажаття кнопки «Тривога» відбувається таймер протягом п'яти секунд і подається сигнал на, на прилади.
Від початку вторгнення в області оновили або встановили дев'яносто сирен, нині їх двісті. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.